На жаль, стався такий факт. І, на мою думку, як керівника поліції, найприкріше в цьому факті те, що підозрюваний, який вчинив небезпечний злочин, тому що особа ледве вижила, його ледве спасли. Він ще в важкому стані, що не знати, ну, дай Бог, щоб він поправився. Відпущено судом під домашній арешт, про що я дуже був обурений і звертався до прокуратури про апеляцію. Зараз я не скажу, в якому стані, чи був під наркотиками, чи ні підозрюваний. Це ми скажемо трошки пізніше, поки буде проводитися експертиза, коли будуть заключені експертизи. Але я, на жаль, не маю права давати конфіденційну інформацію про психічний стан підозрюваного. Але мені здається, що він потребує уваги і лікарів, потребує уваги слідчого ізолятора. Це було би найкраща допомога для підозрюваного, для того, щоб стабілізувати його стан.